Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про трансфери українських талантів до європейських топ-клубів, можливий трансфер легенди Шахтаря до аутсайдера УПЛ та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ключовий гравець Шахтаря Георгій Судаков продовжує збирати клуби, які ним цікавляться. Лондонський Арсенал та Челсі цікавляться українським півзахисником гірників, повідомляє відомий італійський інсайдер Нікола Скіра. І десь ми вже таки бачили, коли гравцем Шахтаря цікавились два лондонські клуби – Челсі та Арсенал, де спочатку начебто Арсенал був попереду, але у підсумку Мудрика купив Челсі. І також ми бачимо цей результат і як грає наш український вінгер. Але я сподіваюся, що Судаков не обиратиме Челсі. Звичайно, це топ-клуб, який купляє найкращих гравців, може платити високу зарплату, але враховуючи ті результати, які вони показують за останній час, то надій, що якось це швидко зміниться, немає. А взагалі, якщо казати про майбутній клуб Судакова, то це, скоріш за все, буде клуб з англійської прем'єр-ліги, тому що саме ті клуби зможуть заплатити ту суму, яку захоче Шахтар, а вони захочуть десь 60-70 мільйонів євро, враховуючи бонуси. Ну а таку суму навряд чи зможуть заплатити в італійській серії А. Звичайно, є декілька клубів в Ла Лізі, які можуть це зробити, але навряд чи це робитимуть. Ну і все. До речі, напишіть в коментарях, а в якому клубі ви хотіли бачити Судакова. Найкращий бомбардир Ла Ліги Артем Довбик продовжує збирати зацікавленість з відомих топ-клубів. Як повідомляє Туто Меркато Веб, італійський Наполі розглядає можливість запрошення 26-річного українця. Неаполітанці влітку можуть продати свого найкращого гравця Віктора Осімхена більше ніж за 100 мільйонів євро. Тому, звичайно, Джованні Симеоне знадобиться новий центр-форвард. Довбика оцінюють приблизно у 30 мільйонів євро, що не стане проблемою для італійського гранда. Взагалі, враховуючи антропометрію Довбика, те, як він вміє працювати з м'ячем та те, яке в нього класне відчуття голу, то звичайно, що хотілося б його бачити у найкращій лізі світу, англійській прем'єр-лізі. Але я більше ніж впевнений, що влітку Довбик нікуди не перейде, тому що у Жирони є всі шанси, щоб посісти у топ-4, тобто грати у Лізі Чемпіонів. Ну і звичайно, що вони нікого продавати не будуть з лідерів і будуть намагатися якомога краще виступити у найкращому турнірі світу.
Захисник Шахтаря Ярослав Ракицький влітку може перейти в інший клуб. Як повідомляє журналіст Ендрю Тодос, Металіст 1925 проявляє інтерес до Ярослава Ракицького. За даними Трансфермаркт, контракт Ракицького з Шахтарем завершується влітку, тож він буде вільним агентом. І з одного боку я довіряю цьому джерелу, але з іншого боку, про які мова йде трансфери, якщо Металіст 1925 взагалі не знає, чи залишиться в українській прем'єр-лізі, тому що знаходиться на передостанньому місці, а це означає, що якщо так і залишиться, то взагалі напряму вилетить. Звичайно, скаутська служба завжди працює в незалежності від того, на якому місці знаходиться їхній клуб. Також варто згадати, що до клубу перейшов Гармаш, тому буде не дивно, що якщо до складу харків'ян перейде і Ярослав. Ну і на додаток є ще новина, що генеральний директор Металіста 1925 Андрій Нєдєлін спростував ці чутки щодо переходу Ракицького до складу харків'ян. Хоча, звичайно, це також нічого не означає, тому що керівництво клубу частенько може спростовувати якісь чутки, а у підсумку хтось до них і приходить. Молодий талант полтавської Ворскли Ілля Крупський зацікавив Житомирське Полісся. Як повідомляє Ігор Бурбас, житомиряни оцінюють захисника у 400 тисяч доларів. Полтавці за флангового захисника розраховують виручити значно більше. Подейкують, у контракті 19-річного футболіста прописана клаусула 2 мільйони доларів. Але це ще не все, бо, як повідомляє агент Крупського Костянтин Сосенко, то ним цікавляться і закордонні клуби. Я підтверджую інтерес Полісся до Крупського, але про суму говорити не буду. Також є інтерес від зарубіжних клубів. Ним цікавиться Спарта Прага, а на фінал Кубку України приїдуть скаути Макабі Хайфа, сказав Сосенко українському футболу. І насправді я не здивований, що Іллею Крупським цікавляться і наші клуби, і закордонні, тому що я декілька разів відмічав його гру за Ворсклу. Мені подобається, як він грає за полтавську команду, мені подобається, як він активно долучається до атак команди. Тобто це не просто захисник, який там не переходить половину свого поля, а він постійно грає і в захисті, і в атаці. Таджикський легіонер Шахтаря Хусрав Тоїров може залишити донецький клуб прийдешнього літа. Як стало відомо Футбол 24, Хусрав Тоїров покине Шахтар після закінчення сезону. Чи буде це повноцінний трансфер, чи оренда, поки що невідомо. Повідомляється, що Маріно Пушич на нього не розраховує, а за Ю-19 уже не зможе виступати через вік. Важлива умова Шахтаря – новий клуб Тоїрова має бути не з Росії. Якщо не знайдуть клубу за кордоном, віддадуть в оренду якомусь із клубів УПЛ.
Донецький Шахтар та Одеський Чорноморець домовились, що обидва свої матчі вони проведуть у Києві. Поєдинки 12 і 27 турів Шахтар-Чорноморець відбудуться у Києві на стадіоні «Лівий берег». Матчі будуть зіграні 1 та 5 травня відповідно у 13 та 18:00. Ініціатор перенесення ігор – футбольний клуб «Чорноморець». Причина зміни місця проведення ігор – складна логістика, що не сприяє якісній підготовці футболістів напередодні відповідальних матчів на фінішній прямій чемпіонату. Одеська команда за попереднім розкладом мала б таку мапу футбольних зустрічей: Ужгород, Одеса, Львів. Протягом 10 днів на команду чекали б майже 60 годин подорожі потягом. А ось телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт» вважає, що це справа рук донецького Шахтаря через те, що бразильці гірників не захотіли просто їхати в Одесу, а тому і все зробили так, щоб нікуди не їхати і обидва матчі провести у Києві. Ми вже пам'ятаємо, як у минулому сезоні ламався автобус Інгульця, тому все можливо. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!